Година часу і 8 питань. У Рівному завершилась позачергова сесія міськради. Головний акцент – зміни до бюджету, а саме виділення коштів на закупівлю електрогенераторів, допомога військовим частинам та закупівля медобладнання. Не обійшлося і без піару від нардепа, який завітав на засідання. Деталі розповість Павло Невесенко.
Цікаво, про що бесідував Олександр Третяк з Михайлом Жаровським. Можливо, про релігію та обшуки в УПЦ МП на Рівненщині. Нардеп Олександр Ковальчук щось шукав, а потому обрав місце для сидіння. Віктор Шакирзян був у доброму гуморі, бо напередодні відсвяткував день народження. В Зураба Кантарії щось не сходилось в проєкті рішення та тим, що на екрані. Святославу Стельмащуку було так цікаво, що вирішив побавитись партійною символікою. За давньою грузинською традицією старший має сидіти, а молодший стояти під час рукостискань. І справжня командна робота від Віктора Шакирзяна налив воду собі і Олександру Третяку, бо, як кажуть, разом до сесії. Важливим був розгляд змін до бюджету. Обранці виділили 40 мільйонів гривень на придбання електрогенераторів. Зробили це в рамках програми співфінансування для ОСББ. Також закуплять відповідне обладнання для пунктів обігріву та для так званих пунктів тимчасового перебування громадян. Що ж до компенсації мешканцям ОСББ за купівлю генераторів, то профільна комісія зробила певні зміни.
Прийшли до такої спільної думки, щоб підвищити компенсацію і в пункті 3.2 внести зміни, де розмір компенсації з бюджету може становити 70%, але не більше 45 тисяч гривень. Це допоможе людям взяти трішки більшу потужність, але, повторюся, будуть опорні пункти і генератори, виділятися кошти під генератори більшої потужності будуть саме туди.
Втім, Сергій Васильчук закцентував увагу, що електрогенератори потрібно правильно використовувати. Варто враховувати усі нюанси, додав депутат.
Використання генераторів потребує а. Дозволу на викиди, про що, на жаль, ніде не сказано в програмі, б. Люди, які мають працювати з генератором, мають пройти певне навчання. Там є термін. Не буду розповідати, я думаю, що якщо ж треба звернутися до відповідних органів, то вам я просив би сконтактувати з цим відповідним органом, тому що, наприклад, отримати дозвіл на викиди це в реальному житті це більше 2 місяців.
А Олександр Третяк прокоментував ситуацію з відключенням електроенергії у місті. Очільник Рівного зауважив, ні він, ні начальник ОВА Віталій Коваль не вирішують, коли і в якому районі відключати електроенергію. Пояснює, електроенергії катастрофічно не вистачає після ракетних обстрілів критичної інфраструктури міста та області. Закликає містян набратися терпіння та готуватися до можливого блекауту. Вчергове наголошує, якщо у вас вимкнули світло, варто витягнути з розеток усі електроприлади, аби потому не було перезавантаження мереж.
Як тільки енергетики вмикають станцію, підстанцію, відповідно, величезне навантаження одразу лягає на цю підстанцію, вона просто горить, вона не витримує. У нас є певні ліміти на область і на місто. І, відповідно, Одразу той рівень споживачів і побутової техніки, він настільки великий, що він просто не витримує і система лягає. Тому, на жаль, неможливо утримати графіки так, як вони є.
Також з міського бюджету виділили 5 мільйонів гривень на допомогу звільненому місту Херсон.
Сьогодні ми прийняли рішення виділити 5 мільйонів гривень на підтримку Херсону. Це важливо. Рівнянам варто повчитися в херсонців. Херсонці зараз не мають ні тепла, ні світла, ні зв'язку, нічого. Але вони мають піднесений настрій, вони в Україні. Вони можуть вільно виходити на центральний майдан Херсону і співати гімн України. І це для них зараз головне. У нас ще є з перебоями, але є світло, є газ, є вода.
А ось доцільність візиту нардепа Олександра Ковальчука на засідання важко зрозуміти. Він вирішив пропіарити Віталія Коваля, бо ж той поїхав з гуманітарною допомогою на Херсонщину. Хоч це анонсувалось скрізь ще за день до сесії Рівнеради. Не забув і згадати за фонд, яким опікується Офіс президента, і у Рівному курують депутати від «Слуги народу». Жодного піару під час війни.
На волонтерських засадах, це безоплатна допомога нашого фонду, її особиста ініціатива. Мені здається, це надзвичайно високе і поважне таке рішення, і ви маєте про це знати, якщо не знаєте. Я буду просити кожного з вас допомагати їй особисто і нашому фонду для того, щоб ми могли зробити більше. Тут без політики, тут виключно допомога від рівнян, від Рівненщини місту Херсон.
Також депутати виділили шефську допомогу військовим частинам. Хоча що це за шефська допомога, ніхто не пояснив. І як вишенька на торті, майже 30 мільйонів гривень з міського бюджету виділять на підготовку до опалювального сезону стадіону «Авангард». Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.